Ви вірили, що ви зможете добитися? І чого ви хотіли добитися, як ви то визначаєте?
Я, що я тут на Україні доб'юся чогось, я не вірив, тому що я зневірився в наші суди, в нашу прокуратуру, в нашу міліцію. Це, це ж вони все, все одно пов'язане. Як кажуть, рука руку миє. Тут я не вірив нічого, що я тут доб'юсь на Україні. Ну, коли, коли ми з Романом Васильовичем, я не пам'ятаю, який це рік був, каже він до мене, давай, каже, ми вже тут пройшли всі інстанції е, на Україні, каже, давай будемо пробувати писати в Європейський суд. Каже, може ми, може ми там щось доб'ємося, якоїсь правди. Ну, і ми написали, і коли, е, правда, цю анкету він мені приніс, примірників, я сам заповнював це все, описував це так, як я, як я вам розповідаю. Ну і ми це відправили, потім через деякий час приходить, правда, Роман Васильович вже став моїм представником, він, він і сам писав, бо, бо мені трудно було сидіти він, він, і писати. І потім приходить до мене і каже, Богдан, я тебе вітаю, кажу, з чим? Європейський суд прийняв твою, твою скаргу ніби. Ну, каже, це ще лиш, каже, це ще, це ще лиш початок, каже, каже, так що я тобі нічого не обіцяю, що з цього може щось получитись, ну, каже, ну, надія є, тому що, каже, що це справедливий суд, каже, надія є, що вони тобі поможуть. Будемо надіятись на краще. Ну, і так ми сім, сім років ми писали в Європейський суд, оце добивались від нашої прокуратури цих, цих паперів, що, бумаг цих, що, що вони не надавали. Так оце ми і тягнули постійно з цим. Вони, вони знали, що я каліка, що я, що мені трудно добиватися цього. Оце дякувати Богу, що Роман Васильович такий, така людина пробивна. Він сказав, ну раз ми вже взялись, я буду за тебе їздити за, на суди і все, все буду добиватися. Дай йому Бог здоров'я, що він от така людина є на світі, що людям допомагає. Ну, крім мене, він людям допомагає простим таким.